Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б побалакати про таку важливу особливість проточних водонагрівачів, як нагрів взимку. Зараз похолодало на вулиці і збільшилась кількість звернень стосовно того, що проточні водонагрівачі поганої якості, що вони не працюють і не догрівають воду до заявленої температури. Я хотів би вам показати, як це все відбувається в реальності. От, і на що вам сподіватися, коли ви купуєте такого роду проточний водонагрівач. І тут наголошу на те, що це зовсім не залежить від торгової марки, яку ви купите. Залежить тільки від потужності. Стосовно потужності е, проточних водонагрівачів Wezer. Вони у нас мають тен потужністю три кіловати. Виглядає він наступним чином. Такий от тен. І в цій колбі у нас проходить сам нагрів водички. Температура на виході водички залежить від двох параметрів. Перший параметр – це температура води на вході до проточного водонагрівача. Другий параметр – це швидкість, тобто проток. Що мається на увазі? Такий, або такий, або такий. Це проток. Другий параметр, від якого залежить температура води. Стосовно потужності в три кіловати. А, давайте подивимось одразу температуру на вході. Ось прилад. тринадцять градусів. Ось датчик. Я так його поклав, щоб довго не чекати, поки він вистигне. тринадцять градусів у нас вода на вході зараз. Тепер вмикаємо проточний водонагрівач. Переводимо його в режим нагріву. Перевели в режим, режим нагріву. Токові клещі показують нам ампераж. Силу струму при роботі тена чотирнадцять тридцять три. Ну, а тут у нас вольтметр, який показує напругу. Якщо ми помножимо напругу на силу струму, то ми дізнаємось споживану потужність тена. Так, двісті двадцять і чотирнадцять і три. двісті двадцять множимо на чотирнадцять і три. Навіть більше, ніж три кіловати. три кіловати сто сорок шість ватт. Це у нас споживана потужність. Далі. Температуру на вході ми з вами вже знаємо, тринадцять градусів. Дивимось температуру на виході. Зараз вона становить у нас тридцять дев'ять градусів. Ну, в принципі, досить комфортно для того, щоб помити той самий посуд. Якщо ми відкриємо більше проток, це, в принципі, можна вважати як літній режим. Коли у нас вода на вході може бути там до двадцяти градусів. І температура у нас, звичайно, падає. Складає двадцять сім градусів. Тепер в зверненнях частіше за все кажуть, а що ж ви пишете, що він може нагріти до п'ятдесяти. От вам моделюю ситуацію, любі друзі. Зменшуємо проток. І от з таким протоком ми можемо досягти з вами п'ятдесяти градусів нагріву. Ну, водичка дійсно гаряча. Тобто все, що заявлено, в принципі, наш водонагрівач виконує. Але от ви повинні розуміти, що якщо ви хочете п'ятдесят, то це буде отакий проток. Якщо ви хочете комфортну температуру для використання, навіть коли на вході плюс тринадцять, будь ласка, поставте на друге положення і користуйтеся. Тепла водичка. Всім дякую, гарного дня.